Так, а зараз подивіться, що є. Це тример з керамічним ножем. Давайте трішечки поговоримо, що таке керамічний ніж. Ну, я, наприклад, мав досвід, нагоду спілкуватися з кухарем. От, вони кажуть, ви знаєте, ми кухарі, ми професійно підтверджуємо, що керамічний ніж, звичайно, він більш гостріший, більш витриваліший. Але, каже, ми, як кухарі, не можемо його сприймати, тому що в них з рук, якщо він падає, він розбивається, все. Але в тримерах, звичайно, такої ситуації, ну, якщо тример розбиває, да, якщо тример падає, воно теж може розбитися, але якщо тример падає, ну, там не тільки ніж може розбитися, давайте відверто, дивлячись, як він впаде і куди він впаде. Ось, а може і керамічний ніж не розбитись, це ж таке діло вже, розумієте? Але, звичайно, в тримерах це дуже-дуже хороший показник. По-перше, що і візьме м'яке волосся, грубе волосся, приємний ніж на дотик. Звичайно, для дому це дуже хороший варіант. Ось, будь ласка, я вам показую. Дрібний приємний зуб підходить для гоління під нуль. Є Type-C, металева ручка. Тобто, і подивіться, будь ласка, яка вона йде, бачите, як така з ямочками. Тобто, відповідно, не сковзить в руках. Дуже добре, приємно тримати. Чорний колір, такий брутальний. Може бути хорошим подарунком. Ось у нас 14 лютого. Будь ласка, дівчата, замовляйте також для власного використання. Сайт trimmer.in.ua, є Instagram, Viber, Telegram, всі посилання в шапці профілю, в описі під відео. Це у нас VGR V-077. Ціна 850 гривень.